Привіт. Дякую, що взяли мого брата пограти з нами. Та пусте.
Та не хвилюйся, а де він?
Ось він.
Привіт, хлопці. З нетерпінням чекаю на гру. Давно вже хотів зіграти в неї.
Ласкаво просимо.
Так, друже, радий знайомству. Так, я теж. Ну що, тоді почнімо, так? Давайте.
Ах, Хеміше, дідько.
Хлопці, як тут добувати ресурси?
Адаме. Що? З твоїм братом усе гаразд?
Народ не виходить.
Ну, я не знаю.
Якщо зараз перетвориться на ресурс, має бути гарний камінь.
Що він робить, Адаме?
Зараз у мене буде крутий камінь.
Хеміше, просто.
Народ, тут можуть бути пастки, тож обережніше, гаразд? Гей, Адаме.
Твій брат що, грає? Так, він. Зазвичай він грає у іншу гру.
Обережно, тут можуть бути пастки.
Хеміше, тут не буде пасток.
Хлопці! Як тут змусити тіло танцювати? Хлопці! Я намагаюся станцювати і не можу знайти, як це зробити. Я не можу знайти, як. О! Ого, хлопці, не хвилюйтеся. Здається, я знайшов.
Я навіть не знаю, як він це робить.
Не хвилюйтеся, хлопці, працює, я знайшов. Круто. Давайте почнемо. А як тут? Де він дістав це креслення? Вибачте, у мене якісь проблеми з будуванням.
Вибачте, хлопці.
Як тут будувати? Хлопці, як будувати?
Адаме, ти не проти, якщо ми просто.
Хлопці, як будувати?
Так, усе гаразд. Добре.
Хлопці, що то за звук? Хлопці! Хлопці! О боже, де кольори? О боже, немає кольорів! О боже, ні! О боже, господи! Це якесь пекло! Заберіть мене звідси! Гей, народ, не забудьте підписатися. Мене змушують танцювати, поки ви цього не зробите. Мені сказали, плюс 100 підписників, тоді можна зупинитись.
Що ще ти вмієш танцювати?
Тільки це. Це єдине, що я вмію.
Станцюй щось інше.
Це підійде. Підпишіться, я сумую за родиною.